Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні Православна Церква святкує Успіння Божої Матері. Із Євангелія ми знаємо, що Господь, висячи на хресті, усиновив Божу Матір Іоанну Богослову. І з того часу, як сказано в Євангелії, Іоанн взяв її до себе. І вона жила в його домі в Єрусалимі. В цей час апостоли розійшлися по всьому світу. І коли настав час смерті Божої Матері, а вона жила в Єрусалимі, то після її кончини Господь зібрав на її поховання апостолів з усіх країн, де вони проповідували. Як говорить передання, вони на хмарах були, прибули до Єрусалима. І у багатьох виникає питання, а чи можливо на хмарах з усього світу апостолам прибути на поховання матері їх учителя і Господа в Єрусалим? Можливо. Для того, хто повертає зір сліпонародженому, то воскрешає чотириденного Лазаря, хто ходить по морю, як по сухому, хто сам воскрес, чи неможливо зібрати апостолів? Звичайно, якщо одне можливо, якщо Лазаря можливо воскресить, то чому неможливо зібрати апостолів з усіх країн в Єрусалим? Але не було на похованні апостола Фоми.
Не тому, що він запізнився, бо це не залежало від Фоми. Прибудь в Єрусалим на погребіння чи прибудь в Єрусалим після її поховання. Залежало від кого? Від Фоми чи від Господа Ісуса Христа? Залежало не від Фоми, а залежало від Ісуса Христа. А чому Господь не, при... не доставив в Єрусалим Фому? А для того, що промислом Божим він повинен послужити іншій події. І тому, коли Фома після погребіння прибув в Єрусалим, йому показали гроб Божої Матері, а поховали Пречисту Діву Марію в Гефсиманії, в саду, там, де були поховані її батьки Іоаким і Анна. І там, хто бував в Єрусалимі, як паломник, той бачив цей гроб, в якому була похована Пречиста Діва Марія. Але Фома по промислу Божому хотів побачити тіло, мертве тіло Пречистої Діви Марії. І коли гроб розкрили, то тіла там не опинилось. Куди воно дівалось? Украли? Кому мертве тіло потрібне? Тому церква увірувала в те, що Господь Ісус Христос взяв свою пречисту матір з тілом на небо.
І ось цю подію ми, дорогі браття і сестри, і святкуємо сьогодні Успіння Божої Матері, її кончину земну і взяття її тіла на небеса. Але Божа Матір, незважаючи на те, що вона залишила світ, вона не залишила християнський рід. І тому Пречиста Матір Божа більше, ніж інші святі, допомагають нам, християнам, в наших бідах. І доказом того, що Пречиста Божа Матір допомагає таки і допомагає всім, хто звертається до неї з вірою, доказом є ці чудотворні ікони. Ось дивіться, ікона Скоропослушниця, ікона Несподівана радість, ікона Казанської Божої Матері, там Вербовецька, Почаївська, їх безліч. В Україні тільки чудотворних ікон більше трьохсот. Про що це свідчить? Триста чудотворних ікон. Це значить, перед кожною іконою звершилось якесь чудо. І виникає питання, так допомагає Божа Матір? Допомагає, і оці ікони є доказом, що Божа Матір допомагає. І тому, дорогі браті і сестри, у всіх тяжких обставинах життя треба насамперед звертатися до Господа Ісуса Христа, насамперед, бо Він є Бог, але до Божої Матері, як до Матері Сина Божого. І вона допоможе. І ви знаєте, чи й вам вона допомагає, коли ви звертаєтесь до, до Божої Матері.
Тому будемо, святкуючи Успіння Божої Матері, будемо прославляти Божу Матір за її заступництво перед своїм Сином Господом Ісусом Христом. І просити її, щоб і вона нам допомогла в нашій біді загальній українській, це війна на Донбасі. І щоб суспільство наше єдналося, щоб ми подолали всі ті недоліки, які існують в нашому суспільстві. А головне, щоб Божа Матір своїми молитвами привела нас до вічного блаженного життя. Богу нашому слава на віки віків.